Шановні хмельничани, вітаю всіх з Новим роком. І от в 2025 році, нарешті, після багаторазових звернень мешканців Дальніх Гречан, міське управління транспорту змінило маршрут автобуса номер 5, продовжило його таким чином, щоб кінцева зупинка була по вулиці Волочиській. І мешканці Дальніх Гречан могли користуватись цим автобусом для того, щоб добиратись на роботу через Катіон далі в центр міста. Але от чому так довго оце транспортне сполучення Дальніх Гречан, воно на дуже неякісному рівні перебувало. От 39-та маршрутка, вона ходить достатньо погано, як мешканці можуть підтвердити, і 50-й маршрут, 50-та маршрутка, вона теж слабувато ходить. І таке продовження комунального п'ятого автобуса, воно, звичайно, непогане. Але хочу підкреслити, що і Валентина Шикіньова, це пані бібліотекарка з Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, вона не раз письмово зверталася в міське управління транспорту, і проблема тоді не вирішувалася. І тільки коли от ці звернення почали вже накопичуватися, і коли Віктор Карван от на сторінках свого Фейсбуку він виставив відео, і неодноразово він це робив, показував, які проблеми в вечірній час із забитою маршруткою 39-ю, то тільки після того почався певний рух. То я би хотів запросити всіх мешканців Гречан, Дальніх Гречан особливо, подумати, яким чином ми повинні свої от такі побажання, свої думки щодо розвитку Дальніх Гречан, мікрорайону Гречани, доносити до міської влади. Тому що депутати, вони часто, хоч їх і обирають в нашому окрузі, вони відірвані від проблем гречан. Вони, видно, їздять десь на машинах, громадським транспортом не користуються і вважають, що все добре, все чудово. Але Гречани – це район, який інтенсивно розвивається, особливо забудова по вулиці Болохівській, там далі відбувається. Там, звичайно, проблема, тому що великі шматки землі, вони належать не до Хмельницької міської територіальної громади, там, а до Чорноострівської. І виходить така колізія. Чому так сталося, це окреме питання. Але далі транспортне сполучення мікрорайону Дальні Гречани треба розвивати. От, наприклад, колись, подивимося в історію, колись автобус ходив по вулиці зараз Проскурівського підпілля, далі, от де зупинка будівельників, він їхав прямо на вулицю Вокзальну і доїжджав до вулиці Зенітної, і біля теперішнього заводу «Термопласт-Автомат» він повертав і їхав знову по Шухевича, теперішній вулиці, і далі по Проскурівського підпілля. То можна ж зробити було і зараз такий кільцевий маршрут. Тому що вулиця Волочиська, вона ж відділена залізницею. Виходить, що Мікрорайон Дальні Гречани, він розбивається залізницею на два таких слабко сполучених між собою райончика. Тому треба подумати про те, щоб і по вулиці Вокзальній, по вулиці Зенітній теж і по вулиці Шухевича зробити отакий кільцевий маршрут. Я думаю, що чим більше от ми, як мешканці мікрорайону, будемо розмірковувати про наші проблеми, про проблеми з каналізацією, про проблеми з транспортом, фіксувати їх письмово, доносити їх до місцевого самоврядування, то є більший шанс на вирішення цих проблем. Тому я запрошую, не мовчіть, так би мовити, доєднуйтесь до якоїсь такої конструктивної дискусії. І я далі буду от на своєму Ютубі викладати листування, в тому числі з управлінням комунальної інфраструктури. Будемо вам розповідати, будемо вивчати разом, як дотримується законодавство от по догляду за нашими парками, пам'ятками садово-паркового мистецтва, як місто Хмельницький планує розвивати нашу мережу водовідведення, тобто каналізації, тому що без каналізації чистого Південного Буга ми ще дуже довго не побачимо. І чим більше от буде таких конструктивних обговорень, то тим ефективніше буде працювати наша міська влада. Тому що бувають моменти, коли вона відривається від реальних потреб мешканців. Тому спасибі Валентині Шекіньові і Віктору Карвану от за таку постійну увагу до проблем транспортного сполучення Дальніх Гречан з містом. І будемо сподіватися, що міська влада і далі буде конструктивно працювати.